Привіт, Олесю. Ну, насправді дійсно багато цікавих фактів я от дізналася і про саме Замкову гору, ну і про саму цю стіну. Але дійсно багато ще чого ми не знаємо, тому що історики і археологи будуть досліджувати цю знахідку. Але що ми знаємо? Що на Замковій горі є от певна така частина стіни, яка протяжністю понад 30 метрів, висотою вона десь приблизно 3 метри, а в ширину 60 сантиметрів. І ця стіна з жовто-рожевої цегли, якщо навіть до неї ближче підійти, то на ній видно клеймо 1843 року. Тобто маємо підозру, що приблизно у ці роки стіна була збудована, ну і відповідно їй вже більше ніж 150 років. Власне, ця стіна була частиною Флорівського монастиря, який ви зараз можете бачити позаду мене. Флорівський монастир – це найстаріший монастир у Києві. Він був заснований ще у 16 столітті. Назва Флорівський походить в честь мучеників Флора і Лавра. І сьогодні Флорівський монастир, він є діючим, він має статус об'єкта культурної спадщини. Але от якщо Флорівський монастир, так він зараз стоїть позаду мене, ви його можете бачити, то він раніше, у ще там 1800 роки, його територія була набагато ширшою, вона простягалася на саму Замкову гору, і на самій Замковій горі також розташовувалося кладовище, там було близько 1000 поховань, на думку істориків, а зараз збереглося трохи більше, ніж 50 кам'яних старовинних надгробків, і є трохи поховань, які вже робилися в 1900-ті роки, в 1940-ті, 60-ті, але вони були самовільні, тобто це якісь залізні хрести. І раніше на цій горі ще стояла церква Троїцька, яка була збудована для відспівування покійників. До речі, в ній же відспівували загиблих вояків першого українського полку імені Богдана Хмельницького. А ще раніше там була резиденція київського воєводи Адама Киселя. Власне, через це ця гора раніше мала назву Киселівка. Ну і зараз серед місцевих жителів теж можна почути таку легенду, що ця гора називається Киселівка, хоча офіційно вона називається зараз Замкова, власне, через те, що ще раніше тут розташовувався замок Литовський, і там був замок, який був головною адміністрацією Києва, тому нині ця гора і називається Замковою. Але церкву і всі інші споруди, які розташовувалися на території цього Флорівського монастиря, зруйнували у радянські часи. І, зокрема, оця стіна, вона була оборонною спорудою. Тож, що саме відбувалося у радянські часи, які церкви руйнували, ну і, власне, що після того тут зводили, давайте почуємо у коментарі історика.
Церкву зруйнували в 1935-36 роках, а стіну розбирали досить довго, і там на горі зараз є шматки недорозібраної стіни, там же була військова частина навіть в радянський час, і всі використовували цю цеглу для різного будівництва, в тому числі для будівництва якихось приміщень для військової частини. Але після того цеглу звідти всю майже вивезли, дорога функціонувала, вона була тут, де ми зараз з вами стоїмо, одна дорога, а друга дорога була біля Житнього ринку.
Історичні джерела вказують на те, що церква була побудована приблизно в 1850-х роках, і це була така досить потужна огорожа. І вважалося, що призначення цієї стіни – це відділити землі монастиря від інших земель. І це фактично була така приватна огорожа монастиря, але дуже потужна, бо оборонна. Причому тут дуже складна інженерна конструкція, тому що тут складний пересічений рельєф, тут такі крутосхили, щорічно відбуваються зсуви ґрунтів, так, і тому будувалася ця стіна, як мені розповідають, дуже грамотними інженерами, будівельниками, і частково може вважатися навіть таким собі інженерним дивом. Спочатку вона була дерев'яною, її проектував видатний архітектор Стен Зані, а у 1850-х роках її почали поновлювати у камені, в цеглі київській жовтій, і проектував її вже інший архітектор Павло Спаров. Це також дуже відомий грамотний архітектор. Крім того, фахівці побачили, що у цій стіні є ще такі склепіння засипані. Отже, вони вказують на те, що, можливо, там були якісь потаємні ходи, чи то льохи, чи то якісь, можливо, дренажні конструкції. Важко сказати, що це було, потрібно досліджувати. Але поки що про припущення істориків і фахівців пропоную вам послухати у прямій мові.
Дехто каже, що то були льохи, і, до речі, коли була пожежа, нібито в ті льохи вся утварь, вона ченці чи черниці, вони зносили саме туди цю утварь. А можливо, це було для того, щоб було водовідведення, щоб не затоплювало, і щоб, може, такі були споруди, які відводили воду від монастиря. То варто, буде тому надана оцінка обов'язково, коли будуть дослідження. Зараз працює і Центр реставрації і консервації над цим, який працює при департаменті, і ми звернулися до археологів, щоб вони саме продивилися, дослідили, провели певні археологічні розвідки.
Як же ж можна побачити цю стіну? Ну, спершу ви можете потрапити на цю замкову гору так або з вулиці Контрактової, або з площі Контрактової, точніше з вулиці Фролівської, або можете піднятися по Андріївському узвозу. Біля пам'ятнику Гоголя є сходи наверх, і ви таким чином потрапите на замкову гору, ну але там уже доведеться вам спускатися через такі трохи хащі, адже ця стіна, її так одразу не видно, вона так заховалася крізь ці хащі, і зараз уже, коли листя осипалось, її можна знайти легко. Ну а от влітку історики кажуть, що не могли знайти, тому що не могли просто, вони знали, що є ось така десь стіна, але як її виявити було складно. Тому у планах, коли от досліджать повністю цю стіну, то хочуть зробити спеціальні сходи, які будуть вести до цієї стіни, аби люди могли з легкістю до неї підійти і подивитися. Також зазначу, що вся Замкова гора, вона вважається кількаразовою пам'яткою і історії, і містобудування, і археології. Ну і в першу чергу це місце, де я зараз стою, це такий культурний шар Подолу, це пам'ятка археології, і для того, щоб її якимось чином порушувати, то потрібен дозвіл від археологів, від Інституту археології Національної академії наук України. І тому історики, звісно, будуть це все досліджувати, вивчати, можливо, навіть реставрувати. Тому уже коли матимемо більше інформації, буду вас повідомляти, що ж це все ж таки за пам'ятка, і, можливо, вдасться повністю провести дослідження, так і дізнатися, що то за льохи, чому цю стіну все ж таки не розібрали у радянський період, яким чином вона вистояла. Ну і вже коли все повністю дослідники вивчать, тоді і ми повідомимо вам більше деталей. А поки що це вся інформація, яку я маю. Побачимось у наступних вімкненнях.